Сьогодні дванадцяте червня. Хто б міг подумати, що наш посадочний матеріал за спиною батька з матір'ю, які знаходилися в дворі, відчинив навстіж двері і запустив в будинок облачко з хімічною речовиною. Зробив це швидко, на моїх очах, а я подумала, що це сквозняк, тому й не погналася, і даремно. Нагадую, що за перебування на, навіть у дворі, не те що в будинку, без згоди на те господарів, передбачається кримінальна відповідальність, але воно, мабуть, з того самого світу, де закон то є пустий звук, і класти він хотів на мого батька. дев'ятого червня вийшла прогулятися в ліс, подивитися ягідні місця, вже очікував в лісі. До цього на земснаряді, коли записувала попереднє відео. Факт залишається фактом, мене переслідує один і той самий чоловік роками, чим погіршує якість сприйняття в будинку, так і на природі. І те саме з батьками, тільки вони не усвідомлюють цього.
Я самотужки закрила безкінечну болтовню в своїй голові. Це мозгове радіо не виключалося роками після підключки. Всі особи реальні, ніяких надуманих персонажів. Я не псих. Стала більш зібраною і сконцентрованою. Будь ласка, не сваріть дітей, які ловлять гав. Можливо, якийсь поганий дядько щільно засів в їхній голівці і не дає гарно навчатися. Не треба боятися ігор, які розвивають пильність, моторику і концентрацію.
І насамкінець розкажу лайфхак для тих, хто потрапив в психотронну передрягу, вічним жертвам технічного прогресу. І так, беремо пасатіжі і відриваємо нахер всі свої металокерамічні коронки штифтами вартістю піврічної зарплати. Просвітлення гарантоване, плюс додасте собі віку, не дякуйте. Це типу зробили попередження, подряпали двері.